Вітаю всіх! Хочу розглянути питання небезпеки на Новий рік, на свято. Небезпеки саме на Новий рік для країни. Небезпеки на Новий рік, на свято, новорічна ніч. Небезпеки для країни. Які вони? Небезпеки для країни. Дуже серйозне питання. На поготові. Так, небезпеки є. Мечова карта. Розглядають варіанти небезпеки. Що саме? Знову таки емоційні. На фронтах дуже важко, там, де стримують. Дивіться, там, де ресурси. Мало ресурсу у нас. Перш за все, небезпеки також пов'язані з тим, що нам щось не додали по ресурсам. Продавка фронту. Це одна з небезпек, яка очікується. Так, далі. Давайте так. Обстріли на Новий рік, на новорічну ніч. Обстріли на Новий рік. Яка буде ситуація? Обстріли на Новий рік. Шахеди, ракети, все-все-все. Ось. Так, планують. Є плани, є думки. Ви знаєте, але слава Богу, ще вони не зрозуміли цілі. Не всі цілі вони бачать. А що у нас тут? Знову жіноча. Угу. Ресурси. Найбільші ресурси де? Найбільші ресурси, нерви. Дивіться, на Новий рік ситуація більш-менш адекватна, але все ще вивчається, найбільші ресурси. Скажу так, багато інформації про те, що нам дається. І ворог вивчає, де саме, в якій кількості і чи є воно в наявності. Тому будьте обережні, всі місцеві знають, що де і як. Поки що вивчається ситуація. Не бачу прям, щоб летіло. На даний момент така ситуація буде на свято.